Ми там бачили дев'ять скульптур. Одна зруйнована, ну, майже до повного знищення. Це піщаник, вони зроблені з піщанику, ці скульптури. Ця скульптура вже нами втрачена. Це дуже-дуже е, сумно, бо вона була така, від них була така дуже, ну, цікава. Ми побачили тільки ніжний подіум трішечки і таку купку камінців. Унікальний тим, що їм майже одинадцять-тринадцять віків. Це можна назвати генетичним кодом нашої нації, хоча вони були ідолами степних племен кипчаків, але вони, наша українська нація їх, їх спостерігала на у всі віка. Вони установлювалися на великих пагорбах, на ізлучених рік. І е, славяне до них дуже відносились, ну, з повагою. Коли прийшла монголо-татарська навала, мусульмани, які були у складі цього війська, вони стали знищувати їх. Але їх було настільки багато, що от ви бачите, що вони дійшли до нашого. Дві там зовсім не пошкоджені, а остальні, остальні мають осколкові такі, можна назвати, ранення. На зараз ми їх законсервували, ми приїхали вісімнадцятого жовтня, а далі вони будуть стояти. Желательно, щоб їх, бо війна ще йде, щоб, мабуть, їх хоча б піском, мішками з піском поприкривали.